Так, Юрій Сергійович. Коротше, я придумав флешмоб там в Ютубі.
Так. Йой.
Знаєте який? Пострижусь тоді, коли в Україні весь віск буде якісний. Все.
Не, гей!
Тобто ніколи.
Я до цього не побачу точно, але до цього треба йти.
До цього треба йти.
О, так.
Коротше, щось ми вам привезли мерви, ви вже її туди всю запакували.
Мерва вже в роботі, вже в присах, підемо побачимо.
Пройдемось, подивимося. Ну а ми традиційно е, виложуємо віск. Дивимося, що до нас привезли.
А, розпаковка.
Ро, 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 розбагажник.
Давай. А, я вам ще щось покажу.
І це такі злиточки.
Краса.
А що ви хочете показати, Юрій Сергійович?
А ось дивіться сюди. Прислав мені чоловік віск. Каже, та це ж старої вощини, блін. Я зараз покажу, з ума зійдете. Та це з старої вощини.
Ого.
Та це ж туди-сюди кажу. Ну що ви, люди, возите? Ви що не розумієте? Що з гімна цукерку не зробиш. А якщо зробиш, то гімняна буде.
Юрій Сергійович. Юрій Сергійович, оце ж кажись, кажись, ми вже таке бачили десь, да?
Да. Бачили, вже при... І знову присилають, знову привозять.
Той самий запах.
Ну таке саме дурня.
І от що з ним робити? Ну трошки.
Не викинуть.
Ну трошки тут воскового запаху більше, чим.
Ні, ну є більше, але ж бруду стільки, що просто не знаю.
Да. Юрій Сергійович, не дарма я знімав відео з вашим воскопресом, як я вдома топлю віск.
Так.
Суш.
Да, да.
І я показував, як я спеціально взяв тільки чорні рамки. Ну, десь там понятно, що зверху чуть-чуть може бути десь світліший ободочок і так. Ну взяв тільки чорні рамки, які вже на вибраковку.
Да.
Нарізав їх і туди воскопрес. І показав, який в результаті получився віск. Він получився світло-жовтий.
Ми зараз підемо мерву подивимося, яка вона чорна, яка вона брудна, і побачимо якість воску.
Да.
Що, не, не, не хватає?
Тут, тут головне вміти переробити, а не спортити. <laughs> А люди вміють всі портити.
Да.
Через то дивіться YouTube канал Beekeeper of Ukraine і все у вас буде окей. Бачите?
Да. Та ну це тут парафіну є. То чому він тут навіть в старих рамах повинен віск виходить ось такий, як, як на пресі.
Ну, Юрій, він, він, він покрився матовим, бачите, нальотом.
Але трошки, ну нічого страшного. Воск, основна маса воску тут, він добрий. А тут дурницю ми знаємо технологію.
Да. Ну, ви заберете, я не сумніваюся, воску в топнах.
Це шикарно, це шикарно. Це для того, як на даний час це добре.
Подожди, бо щось, а, якась волосинка попала. Так, далі. Ми з пакетом А Т Б, нас узнаєш полюбе.
О. Ну нормально, ну що, що це ще?
Зараз ми, е, дивіться, тут теж, бачите? Людина просто неправильно чистить.
Ну, неправильно, да.
Верніше, неправильно топить. Тому що весь шлак, який є, осідає знизу, а потім його час тяжко відчистити. Я й тут плаваю. Оце неякісна перетопка воску. Просто неякісна.
Так.
Сам віск там хороший. До воску претензій нема, але вона неякісна, ця перетопка.
Ну просто треба через сито якесь перепустити, чи ще щось.
Та в мішок ваш ложиш, в каструлю ставиш і спливає чистий воск.
В мішок, да, і все нормально.
Да.
Просто в мішок. Оцей пластмасовий мішок.
О, оце воск чоловіка, який вже вашою, тільки вже вашою вощиною користується вже другий рік.
Дивіться, рівненький.
Подивіться. Да, а я пам'ятаю, перші рази я привозив від нього, ну прям раковини раковини були.
Раковини були. А це ж от.
Да.
Так що вже до вас їдете як на екзамен. А то пару раз одіслали неякісний воск, правильно?
Да.
І вже не присилають.
Да, да.
Я вже такого у вас не наблюдаю.
І я буду далі відсилати неякісний віск. Далі буду від... Приїхав, я буду відправляти.
А тепер ви пробуйте здати цей воск туди, де ви брали вощину. Чи приймуть у вас назад?
Да, беріть отой неякісний віск. Якщо ви його ще портите самі, ви неякісно його опрацьовуєте, відправляйте тим, кого ви брали попередньо. Тільки коли ви берете е, вощину Кулакова, ну то треба хоча б три сезони, щоб ця вощина попала на перетопку.
Да.
Бо <laughs> приходить в магазин, приходить в магазин Кінтюха, каже, е, каже, я вас брав минулого року вощину, а приносить віск, ну відверто хреновий.
Ну, от, будь ласка.
Кажу, а як, ну, кажу, ви вже, кажу, з тих рамок топите віск? Він такий, ні, ну це не з тих рамок, то кажу, що ви мені навішуєте, що ви це, кажу, ви, чи ви думаєте, що тут працюють, кажу, люди, які абсолютно нічого не розбираються.
Йо.
Так, не падає? Ні.
За той час, що ми вже працюємо, вже, я думаю, у вас виробився цей імунітет до якісного воску.
Да, та вже ціла філософія відбудовується.
Да.
От, я вам ще хочу показати зразок. Е, це людина прислала. Я взяв. Но це я вам, Юрій Сергійович, не віддам.
Ні?
Не віддам, зараз побачите, що.
<laughs> Що все стало?
Е, ну, казалось би, все добре, да?
Ага.
Понюхайте.
Фу, а що це таке? Що, що це за?
Так. Чуєте цей запах?
Да, сої.
І ось до понюхайте.
Це запах сої.
Бачите, який?
Ну, да.
Білий. Казалось би, нормальний віск має бути, а він ніфіга не нормальний.
Та ні.
А коли я в результаті дзвоню, дивіться, це теж нюхайте.
Те саме.
Те саме. Е, ну, Аничка ідентифікувала, знаєте, карандаші отакі, як це ж то називається? Пастель.
Пастель.
Пастель. Запах пастель.
А, пастель, да.
Да. Коротше, е, людина прислала, але, ну, чути, що він або дуже гарно симулював, або цей, ну, в будь-якому випадку кажу.
А по, по холеру знаю. Не-не-не-не. Ему досталась вощина з китайського воску.
Я вам скажу, що він мені сказав, хто виробник. Це приїхало з, кажи, з Івано-Франківської області. Івано-Франківської області. І він сказав, хто виробник. Виробник їхній місцевий. Ну, я щоб вже персонально не цей, але от там виробник, Івано-Франківськ, є виробник, який робить таке говно.
Ну, да.
Тобто, панове бджолярі, робіть самоочистку, не беріть е- вощину, яка воняє пастелем. Ну, типа, майте на увазі, що є отака велика біда. Я йому поміняв тільки по одній, тут два з половиною кілограми. Я йому поміняв тільки по одній причині, щоб він побачив, яке воно має бути. Все, а це я собі заберу на досліди.
Mm.
Це я забираю на досліди і буду людям по всьому світу їздити, показувати неякісний віск.
Да, да, це да.
Да, тут є віск всередині. От в цьому,
Це органічний віск тільки з сої, сої.
от в цьому зразку, бачите, є віск.
Да.
Да? А ось тут вже його нема.
Отут його вже нема.
Оце було б цікаво на мікроскоп дослідити, зробити.
О, о.
О! А якби спектрографа нам ще якось розжитися.
І я це взяв.
О!
Нічого, нічого, розживемося. І оце спеціально взято, щоб людина. Тобто, ну як ще вчити? Ну тяжко вчити. Ну я тій людині ж не, хо- не хочу щось погане робити чи ще щось, да? І він, та я, та я тільки почав займатися, та в мене там від діда якогось цей, каже, я вам, ну, каже, мені треба вощина, я готовий купити.
Угу.
Тобто, ну, якщо ви не поміняєте.
Угу.
Тобто видно, що він, ну, заряджений був цей, то я йому цих там два кілограма вощини відправив. Ну це я вам не залишаю. Е, і ну і давайте ще от відкриємо коробку.
Ну, для, для цікавості, так, ножа даю, бандитський ножик,
Та, ящик Пандори. Так, ну ці коробки ми ще окремо маємо поважити, просто зараз подивимося.
комсомольський.
Бо там ще й в мене в салоні є ще. Ще є, ще є.
Добре.
Хопс. Хопс, хопс, хопс. Колеги, пишіть в коментарях, щоб ви там не скучали, поки дивитеся, як я розпаковую. Пишіть, як у вас там зараз ситуація по, по регіону вашому. Тому що кормите, не кормите, як у вас там справи обстоять. Я думаю, буде цікаво почитати в коментарях, да, Юрій Сергійович?
Так.
Дощ, не дощ, ну сьогодні тут дощ. А тут чоловік написав.
Два дні подряд.
Значить, написав не Білько, а Ділько Назар. Нормально, місто Шепетівка. Так, і
Звідки?
село Караматове якесь, ну, область не вказана. Та, на цьому ж є. Ось є. Область. Просто область.
Олег Николаевич. Приветствую, молодежь.
Я не знаю, яка це область.
Олег Николаевич, можна тебе на хвилинку?
Так.
Я всіх можу. Олег, у меня там столы, такая бутылочка. Есть деньги, там возьми пятьсот рублей, дай мне и все.
Гарний воск.
Хорошо, чтобы я уже так. Ну вот тут ще жінка мені.
Так, толковий воск, Юрій Сергійович.
Да, да.
І той шматок, і цей шматок.
Да нормально, нормально, нормально.
Нюхайте, як пахне насичено. Той ще насиченіше пахне.
Ага.
Но! Знов!
Знов бруду.
Для чого ми це показуємо, да? Що ви бачили? Ну хіба не можна взяти з там месочкою підчистити? Чи ви думаєте, да, чи ви думаєте, що тих сто грам чи вас спасе, чи вам тих сто грам більше на цілий листок вощини?
Будьте чемні, шановне панство. Таких сто грам, то тут грам п'ятдесят, але ж блін, воно все... А. Да.
Ну, типа, для чого це робити? Культура воску, переробки в Україні має бути на високому рівні.
Та тут трошки, ай, не будемо морочити голову, на вагу його.
Ні-ні, то нам його треба окремо ще переважити.
Ага.
Давайте зараз ще доложу те, що не окремо.
А, коментарі там, е, таке цікаво було сказано, да? Мені дзвонять, кажуть, що за ультразвук? Що ви таке придумали? Ультразвук не працює, є технології в світі, вони не працюють. Шановне панство, от вам результат воску, подивіться. Приходить, що все.
І такий, і такий, і зелений, і коричневий. Вощини ви бачили, потім ми вам ще раз її покажемо, яка виходить. От технологія ультразвука, плюс кавітація, це я вже новий термін туди ще дав, просто я за нього не говорив, працює. І дуже добре. І це пишуть, мабуть, чи завісники, чи як їх назвати, вони не змогли дійти до цього. І, і думають, якось нас паскудить. Ну, люди, так, так не робиться. Давайте якось будемо толерантно будемо відноситися один до одного.
Це барани пишуть, а не завісник.
Як не поплюжу вощину там того виробника, одного, третього. Вмієте – робіть, не вмієте – нехайте. А технологія ультразвука працює ще й чудово.
Працює, сто відсотків працює.
Та працює.
Ну, правда, оця партія воску, то, звісно, скажуть, о, дивіться, який там, типа, класний воск.
Ага. Та ото, а в ящику який, всякий.
Да? Та всякий віск.
Ну, от бачите, тут коричневий, там жовтий, там...
Ну, це, це, це дійсно воск, Юрій Сергійович.
Це нормально, шикарний воск. Просто колір змінив і все.
А, мед, медом пахне, не то що.
О, от, дивіться, як людина акуратно спрацювала.
І рівненький цей, бачите, ніяких раковин. Да.
Просто любо.
До речі, ця людина і мерви нам привезла сто п'ятдесят п'ять кілограм.
Любо в руки взяти.
Так, ящичок в сторону. Так, і що тут?
Вагу. А ну подивіться.
Зараз заста... Зараз люди будуть рахувати гроші.
Так.
Ну, типу там. То там стільки людей вже рахує, скільки ми заробляємо, Юрій Сергійович.
О!
Так, сто двадцять вісім кілограм і ще чотириста грам. Ну,
вісімсот. вісімсот грам, то сто двадцять вісім, двадцять дев'ять, і тут поділка одна. сто двадцять вісім, вісімсот.
ні. сто двадцять вісім вісімсот. Ну, сто двадцять вісім.
Да.
Це чисто в магаз принесли.
Так.
Так, ми записуємо. сто двадцять вісім кілограмів.
Угу. Є.
І ще, бачите, ми, ми взяли б ще більше воску, але ще ж сто п'ятдесят кілограм мерви було в машині.
Ну да.
І ми не могли, ця машина більше не бере. І так, і то ще не весь воск, трошки буде більше зараз на пару кіло. Коротше, панство, от така ситуація. Коротше, зараз,
Зараз ми на борьбу потім будемо дивитися.
зараз ми доважимося і підемо дивитися миру. Може, Юрій Сергійович ще що хоче сказати? Я поки розгружаю, то...
Да? А для чого? Ми і так багато балакаємо.
Де до Юрія Сергійовича? Да, що остальним не нравиться, що ми видаємо їхні воєнні тайни.
Ой, да. Та на, на підлогу краще, назад. Бо воно зараз не, не вийде, не треба, не треба.
Панове, це... Панове, це світ новий. Це не той випадок, коли ти е, в журналі пишеш гарну статтю, а в себе на виробництві робиш якусь фігню. Да, і потім іде якесь говно. Каже, так як же в журналі ж пише?
Зараз ми знімаємо для вас відео. Це в тисячі разів лучше, ніж стаття в журналі. І коли ви бачите оце відео, навіть якщо я зараз щось запнуся, ви можете вирізку зробити і показати, що от, ну, от дивіться, він же ж це сказав. Це перше. Друге, от ті всі люди, яких ми тут і згадували, і показували їхню продукцію, вони бояться вийти в медіапростір. Чому? Тому що вони не мають що сказати. Ви вже повинні це розуміти. Чому я не боюсь того робити? Тому що я точно знаю, що ми говоримо правду. Да, Юрій Олексійович?
Ми працюємо на совість і на якість. Мені були пропозиції.
Да, і це...
Та що ти гроші на цьому не заробляєш? Да, я дуже багато втратив свій час, коли працював на якість. Бо за ціною я просто не встигав. Був, як кажуть, не в тренді.
Да.
В тебе дорого, кажуть. Братку, якби я додавав би трошки, то я зробив би дешевше. Не називається соціальна, а, зроби, каже, соціальну вощину. Як це зрозуміти, соціальну вощину? Бджола то теж соціальна, да? Їй теж дешевенько треба.
Да.
А мед ви хочете мати якісний?
Да. <laughs>
Блін.
Ну, це я не розумію цього, е, цього грошожерства е, виробників вощини.
Ні.
Вас дуже багато. Але я вже по більшості з вас знаю, наскільки ви грошожери. На жаль. Е, і, і я розумію, що єдине, що вам треба, це гроші. Це єдине, що вам треба. Е, якби, от я зараз бачу, коли я почав з дітьми працювати, в Ютубі це показувати, там в школу приїхав, ще щось. Знаєте, що я вам скажу? Виробники, бачу, там вже почали теж відоси постити. Славетні виробники! А де ж ви були, бляха-муха, гавнюки раніше? Коли мені, блін, було вісімнадцять років, я взяв своїх товаришів і поїхав в свою школу і ще в кілька шкіл розказати, презентувати е, на той момент нашу кафедру. Е, і хоча з кафедри бджільництва взагалі ніяких не було до мене там, що типа поїдь, зроби профорієнтацію. Такого не було ніколи. Оце єдине, що е, ти маєш власне бажання, ти приїжджаєш до тих дітей в ту школу, ти знаєш, ти вчився в сільській школі, і не було такого, щоб хтось приїхав вже з гарним результатом і щоб тобі це й сказав. А я сів і поїхав. Я розумів, що дітям, коли ти прийдеш в ту школу, просто почути, що ти вступив в університет, а не в бурсу, для них це вже буде ого-го. І ми от таку зустріч школярів-студентів робили на той час. Да, ми розказували, як ми вчимося, там чай пили і так далі. Це було тоді, вісімнадцятий, це був дев'ятнадцятий рік, мені було ще вісімнадцять років, ми вже це робили. Потім я вже, коли почав мати YouTube канал, я почав це показувати, що ми їздимо і розказуємо. Виходячи з того, що я бджоляр, пропагуємо галузь бджільництва. Да? І Знову ж таки, ніяких там спецзадач, типа Назар, поїдь, там треба профорієнтація, в мене ніколи не стояло, тому що я сам, я сам для себе керівник. І е, то де ж ви були в той час? Чому в ті роки, коли я ще там не маючи тих ресурсів, я і сьогодні не маю особливо велику кількість ресурсів, щоб там робити кучу благодійності, але я її роблю. А де ви були? Чому ви того не робили? І я думаю, що це основний показник, який мав би напоумити отих тверденьких, твердолобих людей, які е, дивляться і кажуть, та, він ще малий. Народ, мені двадцять чотири роки. Наголошую на цьому кожен раз. Ко- кожен раз, коли знімаю відео, мені двадцять три, двадцять два, я говорю про це. І всі в шоці, як мала дитина щось може знати. Ну, щось вони мене вважають дитиною.
Назар, ти не постукав по голові, пустим не зинькнуло.
Ну да.
Як до чого веду? Що діти з села, вони більш якісь любопитні, любознательні, вони якісь такі шукають чогось. Чого я знаю? Це я коли був я юний, жив е, в гуртожитку, в Бердичеві, вчився в маштехнікумі. Я один був з Житомира, а хлопці із навкружніх сіл. Були хлопці із Бердичева, але діти із села, з ними цікавіше. Вони завжди щось знаходять, до чогось йдуть. Вони мають цікавість. Отак Назар їздить по сільським школам і сам бачиш, да?
Да?
Ці діти більш цікаво відносяться до любої нової справи.
Да? От і, е, от і в мене таке просто, знаєте, кажуть, та ти, та що ти, да ми тридцять років. Е, я зараз вам тако скажу, правду скажу, чесно скажу, те, що я зараз бачу, да, і те, що я аналізую. За тридцять років діяльності попередніх, скажімо так, людей, які вважали себе великими спеціалістами, наше покоління приймає галузь в плачевному стані. Бо ви успадкували галузь на той час е, з п'ятьма мільйонами бджолиних сімей, з статусом, авторитетом одної з наймедовіших держав світу е, і одні з найпередовіших тоді на той момент. Да, вони були в колгоспах, да, цей, но наука працювала, книжки писалися, журнали робилися, все робилося, був постійний рух, були з'їзди постійні, правильно ж, Васильович?
Да, да, да.
Були куча воскозаводів, люди розуміли, що вони роблять, вони детально знали біофізику, біохімію воску. Но за тридцять років діяльності людей, які вважали себе спеціалістами, но не були такими, да, одиниці були реальних фахівців, і їх видушували. Їх видушували, і вони не могли себе знайти. А видушували, тому що всі хотіли гроші заробляти. А спеціаліст приходив, каже, в мене є от реальні речі. Давайте їх зробимо. Ні, ми ж на цьому не заробимо. То ми, наше покоління, оце людей від Від тридцяти років і молодші. Ми приймаємо галузь в плачевному стані. Мед коштує копійки, в ваш час мед коштував по два, два з половиною, три бакса. І на той время долар був з гривнею, блін, майже один в один йшли.
один і вісім.
один і вісім, два і щось, ви, ви м- сумасшедші були можливості.
Так.
І ви з того стану, з ідеального стану, довели, будьте здорові, бачите, правду кажу, довели до плачевного стану.
Я вибачаю. Буду. Буду.
Коли мед коштує долар двадцять, чи там долар п'ятдесят, да, яке абсолютно не відповідає ніяким е, вимогам сьогодення. І да, реалія, і це не, і це непогана країна, повірте, тому що є багато галузей, те саме ай ті, попри те, що в країні економіка слабенька, то вони на високому рівні тримаються, на дуже високому
Реаліям сьогоднішнього дня. Це нереально.
Ця коробка треба?
рівні тримаються.
Да, нашу.
Так само, е, так само,
А щоб Наташа обрезки кидала, бо там накидала.
та забирайте.
Забирай.
Так само і аграрка. На високому рівні тримається. Ну, техніка, інвестиції йдуть, вони змогли себе підняти. А пасічники себе занехаяли. І от я кажу те, що я зараз думаю. Ми, молоде покоління, приймаємо галузь в плачевному стані.
Ну що, на екскурсію?
Я, я готовий.
Поїхали. От мерву свіжу привезли. А ту мерву, що ви привезли зранку, вона вже тут в пресах, вона зараз включу. Опа. Єсть. Вона вже загружена. Вже воно підготовлено, бачите, все як не може бути. І от кажуть, вот з мерви. З мерви.
Я, можна от розв'яжу один кусочок?
Конечно, а я зараз зразу режими подивлюсь, правильно чи неправильно виставив. Я. От бандити. О, есть. Виставив. О, ось така.
Дивіться.
Перемололи, бачите її?
Да, і скільки тут воску, бачите скільки?
Щоб збити кокон. Да, це збити кокон треба. Обов'язково.
Дивіться.
О, жменю взяв, тримається, значить воск є.
Да.
Все.
Та чого, вона не сильно вогка.
Угу. Отлично.
Бачите, які кусочки воску?
Да, да, да.
Такої ми, Юрій Сергійович.
І от бачите, воно вже, от тут воно вже буде собі грітися, буде працювати.
І це, і це ви.
Показано це все діло. О. Це дуже брудна робота, щоб ви знали, це дуже брудний цех. Так що тут це вже це ще красота.
Тут у вас дуже чисто, Юрій Сергійович.
Це, ти, ти бачиш, да?
Я просто, ні, я просто розумію, що це таке мерва.
Отаке. І от дивіться, з мерви, який виходить воск. Воск от пасічний. Ось, о, дивіться, от вона. От кольори різні. От чистіша вода, це другий раз вода пішла. Ну так і так далі.
Бачили, бачили, який чорний віз, точніше, мерва яка чорна, да?
Міняємо. А чого воск такий?
І от диво, воск жовтий.
Воск такий має бути. І от дивіться, знову я завжди наголошую на тому, що рівненько, рівненько, великий, маленький, який би він не був, все одно він рівний буде.
Віск і віск.
Бачите, рівний буде.
Все, це дуже основний показник однородності маси. Там немає домішки. Я завжди казав, що в мерві знаходиться самий чистий воск, самі тяжкі фракції, ну такі тут тугоплавкі, вони знаходяться саме в мерві. То саме чистий віск. І дуже головне, спосіб його видобування.
Видобування, да, як його вичистити?
Якщо неправильно підійти до цього способу, то віск вийде чорний, перепалений і вже на вощину не піде. А це він піде сто відсотків на вощину. Все.
Юрій Васильович, це ви хочете сказати, що ви просто закидаєте і буде воск?
Да.
Такий жов... Отакий жовтий.
От, ну, хлюпнуло трошки, бачите, з нього. Це ж з нього все.
Ну, я вам скажу, мені вже... Я один раз побачив, а другий раз попробував, і зрозумів, що ну, немає сенсу ще щось придумувати, тому що це працює.
Принцип, тут саме головне принцип, що в маленькому, що в цьому.
Принцип, да.
Принцип однаковий, просто тут механізовано, а там вручну працює. І це для чого пресовий комплекс? Це для великих пасічних підприємств. Якщо пасіку маєте в п'ятсот сімей, в п'ятсот і тисячу і вище і так далі, от, ви отримуєте відсотки на тридцять-тридцять п'ять воску більше, ніж ви переплавите на любих воскотопках. тридцять п'ять відсотків прибутку на воску.
Це сумасшедше. Це навіть якщо його просто здати по двісті гривень, це...
Він, він окупається за рік оцей комплекс, маючи, ну, ну, певну кількість.
Да, даже, даже просто, колеги, взяти, що, допустимо, воску ви отримаєте з кожної сім'ї за сезон по кілограму, чистого, всього по кілограму, то та е, маса, яку ви е, отримуєте, ви її переробляєте, і з тих п'ятсот, які ви мали б отримати на п'ятсот сімей, ви получаєте
Да. сімсот. шістсот п'ятдесят, сімсот.
шістдесят-сімдесят відсотків, да. З тих п'ятсот, тобто триста сорок чотириста кілограм.
А, якщо так, да.
А так получаєте на сто кілограм більше.
Більше, ніж на сто.
Да.
Да.
І, і все, в результаті, а що таке сто кілограм? Ну це там по двісті гривень плюс двадцять тисяч. Але коли у вас більша пасіка, я не думаю, що ви страдаєте там якимись е, розладами, у вас все добре, і ви знайшли спосіб, як реалізовувати. Ну, тобто, ви думаєте головою, я про це кажу, що ви думаєте головою. І от навіть зі своєї пасіки ви, е, привозячи...
Скільки, о, скільки випадків було вивозили віск з України? Везуть на зразок гарний воск, привозять те, що привозять, завертають назад. Добре, що не конфіскують. В Норвегії був случай. Завезли партію воска на сто тисяч крон, як це він дзвонив мені, Жадан Олександр, Саша, і каже, конфіскували і знищили. Чому? Тому що знайшли антибіотики, хвороби і, і так далі. Е, ці, як це, пестициди. З ним проблема. Він мене купив технологію, як е, обробляти воск. Він вивчив віск, як, як було, привозить на виробництво. Зробив мені з мого воску вощину. Там проблема з вощиною, до речі. Вони дивляться. Осадка немає ніякого. Вони на його на аналіз, ні антибіотиків, ні хвороб, ні парафіну. Продай технологію. Ну, каже, до Кулакова на Україну.
Все.
От така от, от така от ситуація.
Технологія. Треба вводити нові технології. Не ці придумки, додумки, да, не, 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 не. Ну, як це не.
Юрій Васильович, знаєте, що я ще поняв? У нас зараз таке покоління пішло е, в бджільництві.
Да.
Ти людям кажеш слово технологія, а для них це як в бочку пернути. Вони не розуміють слова технологія. Технологія це не значить, що ракети, комп'ютери. Технологія це спосіб видобування або спосіб переробки.
Я вдячний. Да. Я вдячний долі, що він звів нас. Це в тебе науковий підхід до вияснення істини.
Да?
Істина має бути підтверджена науково. І ми це зробимо всьому свій час.
Да? Так що, так що у вас є причина підписатися, що ми вам показали ультразвук Кулакова, а ви це не прошляпили.
Всьому свій час. Слухати, прислухуватись і робити висновки.
Хоча ми вже показували, ми вже показували. Пошукайте на каналі, там навіть написано ультразвук Кулакова, всі діла працюють.
Працює.
Да.
Добренько.
Все, Юрій Сергійович.
А це буде сторож прийде вночі, нажме кнопку і піде далі.
Юрій Сергійович, ми завершуємо сьогоднішнє відео, чи ми ще будемо знімати?
Так, два слова скажу. Знаєте, яка сама древня професія в світі? Сторож. Спить за гроші.
<laughs>
Оце прийшов, нажав кнопку і пішов спати. Прийшов рано, нажав кнопку і знов пішов спати.
Сторож.
Отак, сторож. Це сама древня професія.
Не, не, не охотник, не проститутка, а сторож.
Ні, саме сторож. Спить за гроші.
Все, панове, підпис...
Добре, піде працювати далі.
підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл і будемо в Україні, побудуємо українську імперію найкращого бджільництва в світі. Всім гарного дня.